Прокинулися ми в чотири ранку сьогодні для того, щоб поїхати в неймовірне місце. Це Sequoia National Park.
О, бабуся сидить.
І бабуся казочку дідусю читає, чи дідусь бабусі. Всередині все таке дерев'яне. Прикинь, це єнотова шапка, дивись. А ну дай одягнути.
Я хочу, я хочу.
Це, звісно, виглядає ужасно, якщо це реальний єнот. Ні, ну, ти, звісно, мілашка, але ти представляєш, вони вбили єнота, щоб зробити цю шапку.
Ого. Ну прикольно.
Таке миле тут містечко, всякі якісь бочечки, якісь курточки.
О, мама, я русалка.
Чого? Ти, ти лісна королева, скоріше. <laughs> Є даже такі, типу, взуття зимове, сто сорок один долар.
Ну да, трохи ходить.
А ну-ка, що це за сто сорок один долар?
І це теж русалка.
Якесь теж таке щось ем, странне, ну, наверное, це якесь модне, мабуть.
О, шапка зараз.
Не знаю, таке дитяче є теж сапоги.
Мама, мені подобається ця шапка. Дерево.
Ой, бляха. Хрень для саночек упала. А це, короче, прикиньте, можна, ну, тут насіння секвої. Це ти собі це купляєш, і, і що далі? І растиш секвою? Интересно, конечно. Це, типу, справжній кусочок секвої, походу, справжній. Giant секвоя, но маніпухонька така. Прикольно, слушай. Їхали, їхали і приїхали. Вхід коштує тридцять п'ять доларів за vehicle.
У нас есть карточка. Hi, how are you?
Welcome to Sequoia.
Thank you, thank you.
All right, do you have your I D?
Uh, yes, I have.
So we're heading to the biggest uh, sequoia.
Mm-hmm.
Where should we go?
So it's forty-five minutes up the road, uh, the General Sherman tree, and you'll see signs for it.
Uh-huh. Uh-huh. Okay, thank you so much.
Yeah, have a good day.
Thank you. Усе вниз, якщо подивитися. Вони всі погорілі. Аж до верху. Подивись, секвоя трохи погорівша. Капець велика. Ё-моё, оце дерево здоровенне.
Повалене дерево. Величезне. Тут тепло, до речі.
Ну вот, уже головой достаю.
О!
А дерево реально велике.
А мені йде скользко.
Ну, чесно кажучи, всі казали, що воно таке величезне, що я, чесно кажучи, очікувала вообще прям що-то очень гігантське. А воно, типа, ну, велике дерево. Пам'ятаєш, ми на Шрі-Ланки бачили теж велике.
Воно, бляха, здорове.
Помниш, на Шрі-Ланки ми фоткались? Воно було невисоке, та воно було схоже.
Воно, бляха, здорове капітально. Просто на Шрі-Ланки ми були ще маленькі.
<laughs> Да, конечно.
<laughs> Нам казали, що то велике.
Іди, пап.
А де? А де?
Да-да.
Бігом сходимо?
Я її сама.
А де?
А мама не...
Забралась на саму верхушку. Ходимо серед секвой і величезного каміння.
Каменюки, подивись, які ти бачиш? Мир великанов. Великани можуть ці камні взяти в руки. Тут можна жити. Тут так робиться якась ширмочка туди-сюди. Fireplace робиться. І тут жити.
Але місця дуже мало.
Ну да, дуже мало.
А тут можна
Тепленько, кстати.
Скажи, тут тепленько, Нік.
навіть жити, тут великани ходять.
Да, Ніка, ховаємося від великана. Це все мири секвоя. Оцею корою можна було б зрізати і укриватися.
Зараз передивлюсь «Ігру престолів». Останній сезон залишився. Але прикол в тому, що я себе зараз тупо відчуваю, як в «Грі престолів» за стіною. Тут тупо ці величезні велетні дерева, велетенські каміння. І вообще тут так хруп, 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 такі, типу. Реально, як в «Грі престолів», капець. Отак ходиш, а отут тупо ці дерева величезні.
Що з тобою?
Я собі за шиворот насипала снігу.
Ну, з тобою.
Ох.
Ну, вона пішла. Ну, резина літня у неї. Тільки що скользила, тут прям падала. Так, а тепер я пішов. Ой, ну блін, ну резина реально. Ух, бляха-муха, чуть не впав. Треба бачком. Тут пише резина літня. Це Ельза, а це Джон Сноу. Іна! А от ти відчуваєш, що тут як будто би таке велике місце? Созидать, прям думать. Как будто би енергія тут така, спокойствие. Може, тільки зараз так? Ніби місце дуже енергетично спокійне і величне. Я думаю, що тут можна пити насправді. Я думаю, це як Карпатська. Але, кстати, не факт, може це сніг відтає, <laughs> тече.
Карпатська джерельна.
Да.
Наш останній ранок в Сан-Франциско. День там похмурий за віконцем, вставати ще лінь після нашої вчорашньої подорожі. Сказала Ніколь, що туди, куди ми їдемо, не можна брати шишки секвойські, вона трошки засмутилася.
Ой,
Такі гарні улічки.
жалко викидав.